У Кривому Розі стало на сім дитячих будинків сімейного типу більше. Просторі помешкання із сучасним ремонтом, меблями та технікою родини отримали завдяки спільним зусиллям обласної та місцевої влади. Ключі від житла вручили голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дніпропетровщина каже, що чужих дітей не буває. Сьогодні ми перебуваємо в Кривому Розі і показали явний приклад колаборації держави і органів місцевого самоврядування, за кошти яких було придбано сім дитячих будинків, які сьогодні ми передали сімом родинам. І впевнені в тому, що в цих будинках буде лунати дитячий сміх. І хотілося б, маючи нагоду, подякувати тим батькам, які беруть на себе цю велику відповідальність, і всім, хто долучається до цього всього. Дякую.
П'ять родин, які сьогодні оселилися у нових будинках, приїхали з окупованих та зруйнованих населених пунктів Херсонщини. Вони втратили свої домівки через війну. Інші дві родини – мешканці Кривого Рогу, які зважилися стати батьками-вихователями. Однією з родин, яка отримала новий будинок, стала сім'я з Берислава, що на Херсонщині. Тепер вони мають власний простір, де можуть жити і виховувати своїх шістьох дітей.
Більше, да, для дітей, тому що є де бігати, є де гуляти, є, можна друзів запрошувати. П'ять кімнат, одна з яких дуже велика. І я думаю, вона буде ігровою, або да, да, будемо бесідувати, мабуть, якісь, не знаю, настольні ігри гулять, телевізори дивитися, не знаю, концерти, можливо, якісь ставити.
И для беседы. <laughs> Вот такие. Да.
Тому що, ну, діти люблять себе показувати.
Будинки вражають не лише своїми розмірами, а й облаштуванням. Для дітей створені умови, щоб вони могли розвиватися, навчатися і просто бути щасливими.
Дуже приємно було, коли родина от зараз перший раз заїхала, вона була вражена, тому що вони не бачили ані такого простору огромного, значить, і, і мангальна зона, і будинок обладнаний необхідними меблями, технікою. Діти мають можливість тут займатися всім чим завгодно, і спортом, і гратися. Ну, тобто це створено так, такий простір для розвитку дитини, щоб вона була щасливою.
Загалом у Кривому Розі вже працює сімнадцять дитячих будинків сімейного типу. Це найбільший показник у Дніпропетровській області. До того ж, місто продовжує активно створювати умови для дітей, які залишилися без батьківського піклування. Крім допомоги родинам, які виховують дітей, у Кривому Розі створено систему підтримки молоді, що досягла повноліття. Для таких дітей проводяться ремонти у квартирах, надається соціальне житло та місця у соціальних гуртожитках.
Кожна дитина має право на родину. За часи війни влаштовано сімсот двадцять дві дитини до сімейних форм виховання. Створено у Кривому Розі тринадцять прийомних сімей, два Д Б С Т.
І те, що ми сьогодні купили і вручили сімі Д Б С Т, сімі родинам ключі від будинків, це дуже хороші, це великі затишні будинки. Це значить, що держава піклується про дітей. Наша українська держава. І у наших дітей, у українців обов'язково є майбутнє.
Місто також розвиває мережу соціально-психологічної допомоги для родин і дітей. Понад п'ятдесят спеціалізованих просторів та центрів допомагають дітям адаптуватися до життя, отримувати необхідну підтримку та освіту. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.